Yet my time. Taken by our goddess. Slaughtered in a war that was not our own.
Your life is not worth the struggle.
People of the Shattered Desert were lost to history, with no one left to tell their tale.
They got two of us. Just a triple. No
Taken by our goddess. Slaughtered in a war that was not our own.
Так, я беру зазвичай Relentless Presence, Relentless Presence, бо тому що воно дозволяє два рази підряд використовувати Tendril.
People of the Shattered Desert were lost to history, with no one left to tell their tale.
І це просто класно, тому що він використовується в мене постійно. І тут я зробив таку от підбірку карт, використав, вибрав і нею теж користуюся. Ще в мене є наготовлені кілька наборів, але ними я менше користуюся.
All right, all right, all right.
І беру собі по ситуації теж. А, так, оскільки я в основному десь бігаю не по центрі, мене ніхто не хілить, відповідно, мені треба самому постійно хілитися. І тому я все беру на підняття життя і також на швидкість.
Five, four, three, two, one. And here we go.
Зараз біжимо ловити якихось снайперів. Ну, також можна, звісно, звісно, на точку зразу бігти. От, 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 от.
First blood, like it's nothing.
От, вийшло. Бачите, вона, в принципі, досить така потужна. І Лекс для неї це один з най... От хотів холера.
It is not the right time.
Хотів ззаді підійти. Бачите, два, два хотіли підкрастися. От так от, швидко можна підходити і знешкоджувати ворогів.
Dance for me, Red.
Це досить непогано.
Away with you. Serve your purpose.
От, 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 за спину йому перескочили, бачите? І б'ємо. Ах ти ж холера. Тікає. Але нас ще, по-моєму, двоє по ньому стріляє, так? Можливо, тому? Ні, десь не бачу. Можливо, і сам я був. Так, там хтось вже по точці бігає. Бляха, класна така гра, я її так люблю через те, що вона дає багато адреналіна, особливо, якщо ти граєш якимось таким хіленьким, який бігає, отак от слабенький, от коли тебе можна зразу вбити. Де вона втекла, блін?
Of course I won.
Paler.
Ну, от вона слабенька, і я її, в принципі, можу завжди валити. А, в них ще одна є. Ну, тобто в них теж вора є. Я не один тут такий крутий. Ой, хто в мене ще стріляє? Ніхто? Де вона? Де вона? Вона від мене втекла. Налякалася.
I didn't need any help, but thanks.
Ай, ай, хто там валиться? Та вона там валиться. Ну, Ворою мені дуже подобається грати, це завжди цікаво і це завжди не, несподівано. Так, от, так, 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 бляха.
Ну, двоє на одного це, звісно, погано. І мені не вийшло втекти. А, так, е, Тендріл, бачили, як він допомагає, коли ти, по-перше, можеш ним тікати, а по-друге, тендрілом можна наздоганяти когось.
I've been on the brink of death before. I was not stopped then either.
І це досить так зручно.
Don't forget to say goodbye.
І ось тою штукою можна ловити людей. О, так, підбігли швидко на точку. Так, а ми вже захопили, бляха, я навіть не зауважив. Ну, коротше, так. Так, от Вора стріляє от так, такою косою, і в неї е, неприцільний вогонь, тобто зона враження досить така широка.
Enemies on our flank.
І це дуже прикольно теж. Можна от за рогу так стріляти і досить широко попадати. Теж не забувати тиснути Q, тому що а, ця штука лікує тебе і знімає їм багато шкоди.
Didn't need any help, but thanks.
Але яка тут фігня є, що якщо ти... Ай, ай, я тікаю, тому що... Ні, я, я не, не, не настільки дохлий, наскільки я думав.
They got two of us.
М-м, шкода, яка їй, яку вона завдає, втік. Шкода, яку вона завдає, вона не одразу е, застосовується, а потрошки з ним...
thirty seconds remaining.
Блін, там можна було добити ще хілерку, але не добіг до неї. А, коли я б'ю, то шкода застосовується не одразу, а потрошки сповзає полоска, тобто і вони
It is not yet my time. It's yours.
fifteen seconds remaining.
потрошки, так би мовити, стікають кров'ю. І їх хтось інший може перебити. Ну, шкода, що не я, але з другої сторони це все одно краще.
ten, nine, eight, seven, three, two, one.
Ай-яй-яй-яй. Вона на мені свою ульту використала. Ну, тобто я теж можу використати ульту, але я до ульти в мене рідко доходить.
Enemy killing spree.
Я на неї не дивлюся і ніколи на неї не покладаюся. Також можна е, добігати не конем, а от швидше. Отак, раз, два, ну, не добіг. Це ми пропустили. Ну, бачите, ворою грати досить так прикольно отак літати, заскакувати в місця, в які зазвичай не заскочиш. Ну, це дуже такий цікавий персонаж. Хоча він такий милий, маленький, от, але насправді досить, досить потужний.
Capture point spawning in fifteen seconds.
Так, що в нас там в магазині? Можна м, взяти Німбл, щоб швидше рухатися, оскільки їй
A symbol of their destruction.
Five, four, three, two, one.
постійно треба когось доганяти, тому що вона все-таки фланг і вона призначена для того, щоб ловити ворогів, добивати їх по боках десь тих, хто бігає, а не стояти на точці. Хоча деколи можна нею і по точці бігати. Ну, зазвичай я прокрадаюся нею за спину і за спини валю хілерів в основному, в першу
Enemy killing spree.
Enemies on our flank.
чергу. Хоча оця дуже Е, втікає. От. Бачите, Вора теж за спини працює. Так. Так, точку взяли.
In the face of Armageddon, his victory is hollow. It does feel.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ще добити, ще трошки, ще трошки. Є. Так, там Вора пролетіла.
There is no such thing as
Вона бачить, що в мене мало здоров'я і до мене пішла, але вона, вона, напевно, тікала від когось, тому що в неї теж було мало здоров'я.
Two in a row.
Я думаю, що вона за мною біжить, але вона просто ховалася. А, бачите, тут такі точечки є. Коли вони повністю набираються, от зловив.
Killing spree.
Коли вони повністю набираються, кожен удар наповнює, дає одну точечку.
You don't need any help.
Зловив. Е, от зловити, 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 зловити. Є, зловив. Е, кожну цятку додає, і та, е, це називається, один стак, коротше, додає тобі здоров'я. Або, ну, тобто можна брати карту, щоб додавати собі здоров'я, а також можна, е, якщо вони заповнені, е, давати або Obliteration, це то, що Area Damage дає, або Dark Siphon, це Q коли нажимаєш, і тобі а, вона завдає більше да, а, шкоди. Так, що в нас в магазині?
Capture point spawning in fifteen seconds.
В магазині, так, Nimble я вже не маю. Life Rip візьму ще більше. І, напевно, Kill to Heal візьму, тому що Nimble все-таки лікує.
Five, four, three, two, one.
От бачите, тут е, на Nimble Life Rip двадцять відсотків, а Kill to Heal одразу чотириста дає на тому на другому рівні. Погнали, погнали. Можна просто стояти, якщо ви не вмієте там. А, ага, постоїш. Так, зразу на мене вже полюють. От там когось треба добити. Ні, він вже сам добився. Ну, нас бояться, видно. Видно, до нас не лізуть вже.
Away with you. Serve your purpose.
Так, так, так. Я забуваю, Q треба протискати, щоб лікуватися. Оце, що в неї є прикольно, це Q. От. О, хтось там ульту використав. Так, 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 мене.
Not yet my time. It's yours.
Not too shabby.
Так, ну ми перемогли, я навіть всього навіть не розказав.
Ще в Вори є ульта Harbinger's Wrath, а, але вона така трошки... Ну, коротше, коли ти ультуєш, тебе можуть легко вбити, і ти просто її просреш. Нею рекомендується просто тікати. Якщо ти втікаєш і потім ще раз прожмеш, прожмеш Є, то вона тобі може використатися лише на п'ятдесят відсотків, і в тебе ще п'ятдесят відсотків лишиться, і ти можеш її використати потім. А якщо в когось там шістдесят від, сорок відсотків, як там? А якщо менше ворога шістдесят шість відсотків, то ти його можеш одразу вбити.
Siege.
І це досить так прикольно. А, але якщо там багато людей, ти не впевнений, краще не використовувати, тому що ти просто вмреш і просреш. Краще її використати для того, щоб втекти, тому що ти пришвидшуєшся на шістдесят відсотків. Тиснеш вперед і ульту, і тікаєш з місця там, де тебе жучать. Біжимо за спини кілька разів, косою махаємо, Q протискаємо і добиваємо правою кнопкою мишки. Це дуже прикольно, дуже класно, дуже швидко.
The paladins and magistrate hide their lust for power under the guise of justice.
Знову беремо тендріл, свою заготовку карт, Life Rip, Kill to Heal.
But true power only comes when one drops the pretense, everything from them.
On.
Так, біжимо на точку.
Here goes nothing.
Зараз можна або в спину стріляти, або бігти її, або прямо спереді їх гасити, або бігти за спину.
Sniper assassin! This pain is nothing.
Не знаю, так, Скай вроді туди побігла. Значить, я з тої сторони побіжу. Так, тут нікого ще немає. Так.
They're on the point, begging for death.
First blood, like it's nothing.
Хтось. О, добили, файно. І в спину, це прикольно.
May I have this dance?
Ух, як валять. Ой, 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 підставився. Хто це був?
Away with you.
Я щось пропустив, я навіть не побачив.
You serve your purpose.
Все. На точку стаємо. Так, це мів. Мів біжить. Так, вору я замахушив. Де мів, мів, мів?
Killing spree.
Добили. Так, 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 так.
You were good dancing partner.
That's two in a row.
А, треба десь втек.
No, I'm not done.
А, ну, все одно я забрав шість. Один раз вмер. Непогано, в принципі, я вважаю, але краще б, якщо б я там втік, а я щось хотів добити. Треба було відступити і не треба було би чекати аж стільки часу.
My rage grows.
Йой, там щось погано, треба йти за спину їм.
Trying to get my attention.
Так, я вже використав, бачите. Але все одно воно швидко. Ну, блін, я думав, він побіжить на мене, а він не побіг на мене. Ой, холера. Це ульта а, цього Омена була.
Cannot stop. It is not yet my time.
Ну, сім два.
It's yours.
Одного вбив і один раз мене вбили. Що там? Там же наші. Ух.
Let us take a moment to admire the carnage.
Добив, файно, зловив, побачив. Ох, снайпер вальнув.
I didn't need any help, but that pain is nothing.
Але я лікуюся одночасно. Ультю натискаю, це досить так файно. Бачите, в мене все здоров'я. А, в мене там той зайчик хілить. Так, де всі? Ага, там Вора стоїть. Я пішов за спину. Блін, я не попав. Ай-яй-яй-яй-яй. Я щось зараз мене вб'ють, або я втечу, не втечу, не втік. Ну, якось так. Міг би краще тут зіграти, але все одно непогано. вісім три.
My rage grows.
Ну, слабенько, слабенько. Задумка була непогана, але виконання а, залишає кращого чекати. Ух, бачите, як гарно. Отак хоп і перелетів. Я таке люблю. Так, заховатися, не, не висовуватися.
This pain will make you stronger.
Ну, раз. За спину. Ай-яй-яй-яй-яй. І тут ще можна. Це я так. Коли я роблю Obliteration, я тоді невразливий. І це теж досить корисно. Ай, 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 ай. Бачили, знов мене Омен зловив. Ну, я так не, не вмію робити. Я Оменом грати не вмію насправді.
It is not yet my time. It's yours.
Так, знов біжимо на точку. Я забув прикупити в магазинчику речі. Оп, перелетіли і вже можна стріляти, так непогано.
Don't be coy. Away with you.
Так, ховатися, ховатися, ховатися.
thirty seconds remaining.
Не на ту сторону я, в принципі, забіг. Треба було бігти на ту сторону, бо з тамтої сторони вони вибігають. Блін. О, вона до мене біжить. Зловив. Це було прикольно. Прикольно, зараз вони всі дохлі, і от вони
fifteen seconds remaining.
Your life is not worth the struggle.
звідси якраз вилазять.
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Так, добив. Файно. Біжу їм за спину. О, ульта. І вона вижила, ну, странно.
Блін, вона заховалася, ну холера.
Just a triple. No pressure.
Cannot stop.
То ми не пробили, бляха, ну нічого. Але я показав ульту, бачите, якщо ворог десь сховається або тебе вб'ють, поки, ну, тобто ти на, коли ти ворога ультуєш, хтось може тебе бити.
I must equip myself for battle.
Ти його сповільнюєш, він е- стунеться, але тебе може спокійно хтось інший вбити, і ти просто просреш свої сто відсотків ульти. От так як я сто відсотків використав і нікого не вбив.
Capture point spawning in fifteen seconds.
Тому що вона просто взяла і зникла. Так, магазин, магазин, магазин. Е, беру Life Rip і Kill to Heal.
Five, four, three, two, one.
У мене все взагалі на лікування налаштовано. І Nimble я беру. Можна і Heaven було взяти, але не взяв.
Symbol of their destruction.
Ой, блін, не сюди я побіг. Ну, вони валять зразу. Не знімають.
Your defenses are nothing!
Попробую з тої сторони піти, тим більше, що тут Омен полетів. Хоча він трошки не туди полетів. Так, одного є.
I didn't need any help, but thanks.
Вора є. Так, я на точечку.
Don't make this complicated.
Так, хто там ще в них? Бігає хтось чи не бігає? Всі живі. Ну от, бачите, всі бігають, ніхто на точці не стоїть. Ну треба, щоб на точці стояв хтось. Ну, тобто я розумію, я стою на точці, ну, але я зовсім не той гравець, що, що має стояти на точці. Де ж так грається? Ну вон Омен зрозумів, що треба постояти трошки. Ну файно, ми втримали точку, тобто я втримав точку. О, міф біжить, так, її треба ловити. Ось Серіс. О, там Скай зловив її. Файно. Так, ще там хтось, ще там Вора. Ну, двоє на одного, ну, сорі.
Away with you.
Я не танк. Так, чотирнадцять шість, в принципі, непогано, більше ніж два рази я перемагаю, так би мовити.
An opportunity to grow stronger.
Ой-ой-ой, куди я побіг? Помил, помилився трошки. Опс, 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 опс. Ну, непогана гра, бачите, ми так гарно граємо. Ай, ай, от такий от варіант так не летить, так воно не працює.
I must wait.
От того прибити хулігана.
That's two in a row.
І фурію прибили, все. І йдемо. Хтось тут ще стріляє? А, в спину стріляє ось там. Бачите, в мене повна енергія, тобто повна, повна полоска життя. І це класно. Так, мів, мів, мів слабенька, її треба добивати, вона дуже шустра. Але вона слабенька. Її треба вбивати. Ох, цей снайпер, він, його не можна, він поганий. Вору ловим, добиваємо. Так, снайпера добиваємо, він якийсь кривий трошки. Можна пострибати.
Two in a row.
Так, файно. Так, це Мів, викор... Мів використала свою ульту. Нормально. Блін, хтось мене зловив, зловив, зловив. Так, викрутився. І не помер, це файно. Так, я один бігаю. Так, я когось накрав трошки здоров'я, але досить мало.
thirty seconds remaining.
Блін, тут страшно, е, тяжко, важко вижити, але я поки що тримаюся. Там снайпер стоїть, явно в мене цілиться. О, ми, ми, ми відстояли. Ну, може, ще когось замочу. Ні, не замочив.
I didn't need any help, but thanks.
Так, магазин, магазин, знов Life Rip. Бачите, воно мені допомагає так добре. І бігати швидше. От я тепер, в принципі, досить швидко, ну, відносно швидко рухаюся.
Don't forget to say goodbye.
Мів, звичайно, набагато швидше рухається, і плюс в неї подвійний стрибок є, але і так непогано. Мені здається, що це теж прекрасно.
Capture point spawning in fifteen seconds.
Ну, така, ця мені гра подобається. Так, що там у нас по смертях? двадцять один сім. Супер, в три рази більше, це мені подобається.
Five, four, three, two, one.
Головне не забувати протискати Q. От. Так, вони вже нас бояться, бачите, вони вже пішли на пролом не йдуть, пішли в обхід. Не знаю, з якої сторони. Будемо дивитися. Так, от там хтось, там Вора десь. А, ні, це, це не Вора, це Сері, Серіс. Бачите, вони тікають, тікають. Ух! Застунули. Хто мене застунив? Чи за... Фу, застанив.
Come and get me.
Ну, це було неприємно, нікого не вбив, я тільки помер.
My rage grows.
Ну, але... Але я їх не лякав. Ну, йдемо на точку. Ага, на точці все.
You cannot stop.
От так, зловили мене. Так розумію, вони на мене полюють. Магазин, магазин, нічого в магазині немає. Так, от бачите, на міф полюють.
I've been on the brink of death before.
Так, добре, добре, добре.
I was not stopped then either.
Сподіваюся, вбили. Так, вбили її. Так, ми стоїмо на точці. Це добре. Ой, я не, кудись не туди став. Не втік. Всі. Всі тут були, я щось, бачите, поліз на пролом, не подумавши, але, можливо, точку ми відіжмемо. Ну, що там?
An opportunity to grow stronger.
Ну, ще трохи. Блін, я щось задивився. Ну, відіжмемо, відіжали. Все, ми перемогли.
Not too shabby.
Ось так грається а, Ворою. В принципі, всі карти показувати не буду.
This victory.
А, мені дуже цікаво нею грати, тому що дуже такий гравець е, різно, різноманітний. Гарно, гарно придумали персонажа. Цікаво ним грати. Теж вона слабенька, в принципі, але е, якщо гарно навчитися нею не висовуватися, не підсовуватися, не йти на пролом, то нею досить так гарно можна грати. Можна ще взагалі більш агресивно нею грати, тобто ти просто прямо в лоб перестрибувати і в спину бити, знову перестрибувати і знову бити з другого боку, але це трошки вже інший рівень майстерності. Сподіваюсь, вам сподобалось. До наступного відео.